А ви знаєте, що їх вбили? Що нема вже в живих їх? Нема. А ви знаєте батьківські ті могили, де матерям час не швидко мине? А ви знаєте, як син згадує тата, що дитинство хороше було? Згадую усмішку тата, мені з ним так добре було. А ви знаєте, чи є допомога? Де вона є? Покажіть. А ви знаєте, як знайти ту дорогу, щоб вічний мир віднайти? Поможіть. А ви знаєте, що люди помирають? Не вічні істоти вони. Зараз під кулями помирають, не знаходячи миру в житті. А ви знаєте, що це несправедливо? Коли знаємо Бога, то на місці стоїмо. Але ж смерть, скажемо, це несправедливо. Так чому ж не говоримо? Чому все на місці ми стоїмо? Але слава Господу, це все можливо. З Богом здолай до кінця, не пройшовши й самому жодної милі. Тільки з Богом, бо Він опора жива. Тож ми мусимо, мусимо об'єднатись в єдиній молитві хочеш, і не можна нам більше пручатись, часу мало, тож до діла скоріш. Так багато людей помирає, так чого не можемо руку подать? Поки все ще живі, не будем назад ми втікать. Тож давайте разом, чуєте, разом триматися дужче. Шукати нам Бога дійсно потрібно завжди. А серце тяжке, серце черстве, повірте, розтопить він, хоч і дорога до нього може здатися вужче. Розтопить він.